Наголосити, за три роки будуть обстежувати всіх членів.
В такій-то громаді в нас є очаг туберкульозу. І хай керівник громади думає, як до нього потім прийдуть бізнес або там неактивні, там, програму прийнять. Програму прийнять – це півгодини, позачергова сесія, прийняли програму, і у вас вже є інструмент. Тому я вас прошу, давайте ми всі дорослі і виховувати один одного якби не гоже, але це питання я категорично проти замовчування, не називати імена. Називаємо, хто хоче допомоги, допомагаємо, хто не хоче, нехай пожинає плоди. Дуже багато внутрішньо переміщень. Саме сьогодні ми поставили завдання головам громад, які відповідальні за санітарно-епідеміологічну ситуацію у своїх громадах, саме звернути увагу і налагодити контакт з нашим обласним е, закладом стосовно раннього виявлення. Тим більше, що за кошти бюджету був закуплений автомобіль, флюорограф на базі автомобіля, і наш е, диспансер може надавати ці послуги. Від громад лише бажання і складання списків по групам ризику.